Почуй мене, російський солдате, мене не треба визволяти, я вільно живу у своїй країні, любій, єдиній ненці Україні. Люблю її барвисту мову волошкову, люблю росу на квітах світанкову, пахучі кетяги калини і весняні ночі солов'їні. Почуй мене, російський солдате, ми вміємо гостей приймати, хліб-сіль на рушниках подати, варениками, галушками і салом пригощати. Та вміємо й відсіч дати, для ворогів завжди стояли вила коло хати. Почуй мене, російський солдате, адже в тебе, напевно, є мати, бо слово «мама» в нас однаково звучить, і кожна мама має право жить. Чи буде твоя мама так же вільно спати, коли мою ти будеш убивати? Почуй мене, російський солдате, чи так давно сам ти перестав співати, коли біда прийшла й до твоєї хати, невпинно ти хотів волати, хотят ли русские войны? Чи пак тепер вже гинуть не твої сини? І русские зажаждали війни. Почуй мене, російський солдате, тепер назавше буду українською я розмовляти. Візьму слова у Лесі, Тараса і Франка, і почуєш ти, яка у мене мова дзвінка. Ще ніхто, ніхто не зміг її у нас забрати. І тобі у мене на землі ніколи не панувати. Слава Україні! Вічна слава героям!